Ну що ж, добрий вечір, многоуважаемые балбеси. Сьогодні, нарешті, цей день настав. Ви цього дочекались, я цього дочекався, всі цього чекали і ось дочекались сьогодні. Ми нарешті поговоримо, в чому проблеми Майнкрафт Ютубу, як їх вирішити і чи взагалі це можливо їх виправити. А також сьогодні мені на підмогу підскочать дві легенди Майнкрафт Ютубу, а саме ReTkon та Фюзен. Ніфіга собі легенд собрав в натурі, да? Коротше так, сьогодні ми з вами поговоримо, в чому ж проблеми українського Майнкрафт Ютубу, як їх виправити, чи можливо це виправити, і... Коротше, поговоримо на цю тему. А поки що, ставте лайки, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, на інстаграм, на легенд, кстати, теж підписуйтесь, а ми починаємо. Взагалі проблеми Майнкрафт Ютубу почали з'являтись ще на самому початку зародження цього самого Майнкрафт Ютубу. Ще в дві тисячі двадцять другому році, звісно, були ютубери, які знімали українською і до повномасштабного вторгнення, але їх було меншість. Ну, коротше, в лютому андерграунді були чили, тому більш широке значення українського Майнкрафт Ютубу і взагалі популярність він почав набирати саме в дві тисячі двадцять другому, тому тоді й почнемо. Головною проблемою того Майнкрафт Ютубу була паразитування на війні. З самого початку зрозуміло, що це ніфіга не прикольна тема, але, ну, звісно, ютубери це сверхразуми, їм насрать там на те, що це, ну, якби не найприємніша тема, на такому паразитувати це тільки дегенерат буде. І тому, а чому б ні, давайте познімаємо, як бомбим сто днів Москву в Майнкрафті. Такий контент знімали прям дуже довго. Зник він з Майнкрафт Ютубу приблизно в кінці двадцять четвертого року. Напевно, в кінці двадцять четвертого року у людей, як у глядачів, так і у самих ютуберів, почали з'являтись мізки. Вони зрозуміли, що це, ну, це ідіотизм. Це придурошний контент, таке вообще, це, це аморальною людиною треба бути, щоб подібне знімати. І тому зараз, можливо, його або взагалі немає, особисто мені він взагалі не попадається, або ж це якісь прям люті андеграундні чели, це досі знімають, яких ніхто не дивиться, а вони думають, що вони популярні шпецики, понімаєте? Паралельно цьому набирали популярності такі формати, як сто днів, та різні дитячі відео, які ви всі знаєте, які були і на російському ютубі, коли його ще хтось дивився з наших, і на американському ютубі він теж був. Тобто я їх об'єднав в один пункт, тупо через те, що і те, і те в більшості дивляться саме діти. Звісно, сто днів – це більш такий універсальний контент, він начебто для всіх, але все ж таки велику частину аудиторії цих відео все ж таки все ще займають діти. Подібні відео знімають і досі, і по суті це основна частина контенту на Майнкрафт Ютубі українському, тому що найпопулярніші відео з найбільшими переглядами це все ж таки сто днів та дитячі відео. Те, що я знімаю, і те, що інші прикольні челіки знімають, це, можна сказати, Пониже рангом, да? Але про це ми трошки пізніше поговоримо, зараз у нас сто днів. Ви часто могли чути від мене багато хейту до сто днів. Я особисто досі, це досі мені не подобається цей контент. Проблема в тому, що він вже конкретно задолбав. Він існує вже надто довго і наче заміни йому поки що не знаходиться. Всі досі дивляться сто днів і всім наче подобається. І в цьому, по-моєму, є одна із проблем сто днів. Просто мені здається, що іноді, не іноді, а в дану секунду нам потрібно трошки разнообразія. сто днів це...
Санина.
Але можна б дати було шанс, це до глядачів зараз меседж, що сто днів це...
Санина.
Але моментами можна давати шанси і якомусь іншому формату, іншим відео, які можуть бути цікавими і які не просто сто днів. І ось ці сто днів наче поставили якусь недостіжиму планку для всього Майнкрафт Ютубу. Тобто, якщо ти не знімаєш відео на годину з супердинамічним монтажем, де ти взагалі не затикаєшся, так, то твої відео не цікаві, ти придурок, і пофіг, що ти знімаєш про те, як побудувати гарний будиночок у виживанні. Це пофіг, повинен бути лютий монтаж і розтягнути на дві години. Я розумію людей, які починали ото тоді, які знімали сто днів і подібний їм контент ще на початку українського Майнкрафт Ютубу, у яких вже є аудиторія, яка дивиться кожні їхні відео. Це зрозуміло, чому вони досі це знімають. Тут просто є проблема в чому? Як я сказав, сто днів заполонили Майнкрафт Ютуб, всі знімають only сто днів. Ну, тобто найбільші перегляди набирають сто днів, так, не всі знімають. І молоді ютубери, які бачать, наскільки популярний цей формат, так, скільки набираються переглядів, лайків, думають, що, блін, якщо ж воно так е, класно збирає, то, напевно, я також так зможу, і починають також знімати сто днів. Що, на мою думку, да й в принципі, це очевидно, що це ошибка, ребята, не, не суйтесь туди, у вас нічого не вийде. Проблема в тому, що ця ніша вже все, це зайнята ніша, ви не можете пробитись там, я вам... <laughs> це не, це не із завісті, так, Може, типа, в мене не вийшло і у вас не вийде. Ні, я просто вам серйозно говорю, у вас не вийде почати знімати сто днів. Ніша зайнята. Всі популярні ютубери вже набрали свою аудиторію, їх онлі дивляться люди. А люди, які цього не розуміють, починаючи знімати сто днів, бачать, що вони потратили там купу часу на створення цього відео, так, на монтаж, на просто на сам геймплей, так, потім бачать, що у них десять переглядів і розуміють, блін, що то говно цей ваш Майнкрафт Ютуб, краще я, блін, уйду, не добившись нічого, або взагалі піду на російський Ютуб і буду там знімати. Про це ми поговоримо трошки пізніше. Давайте закінчимо ще з нашим Ютубом. На українському Майнкрафт Ютубі є купа ніш, які ще можна зайняти. Тобто, як ви бачите, я зайняв свою нішу, я базарю про Майнкрафт про різні взагалі сфери, просто базарючи і показуючи своє лице, іноді висираючи приколи із свого ротика. Ця ніша до мене була не те, щоб сильно обуздана, так не дуже багато людей знімали подібний контент. І тому ви все ще можете почати знімати щось таке. У кожного буде своє бачення про Майнкрафт, про його різні аспекти, тому якщо хочеться, давайте будемо разом знімати Майнкрафт базарінг. Якщо ж ви не хочете так заморачуватися і читати статті по Майнкрафту, існують відео по серверам Майнкрафт. Таких відео, на мою думку, взагалі не існує на Майнкрафт Ютуб. Ви можете стати першим, хто дійсно приведе цей формат до величия. Звісно, один з гостей нашого відео, саме Фюзен, починав з такого формату, і він не те, щоб сильно збирав, але тоді і зараз вже абсолютно різні Майнкрафт Ютуби, тому ви можете спробувати почати знімати щось подібне. Оце я зараз все розбазарив, да, говорив всякі вам совети, а до чого ж воно все це? Ну, коротше, просто не знімайте сто днів, якщо вам хочеться бути Майнкрафт-ютубером. Ніколи, не, не лізьте туди, я вам серйозно говорю, ви не протіснетесь. Найдіть собі якесь друге діло, важливо, воно буде менше збирати переглядів, лайків, оцього всього, але це хоча б щось, це не десять переглядів на відео, яке ви створювали півроку. Тому подумайте, ребята. Продовжуючи з цією темою, багато ютуберів, які бачать, що на українському у них щось немає переглядів, ніхто їх не підтримує, не знаходяться перегляди, вони вирішують, блін, значить я перейду на російський ютубчик, там мене точно всі приймуть. І це, блін, це, це, во-первых, ти що, дегенерат? Ну, то есть, ну чесно, що, що за приколи, який російський ютуб? Ти головою думай, да, а во-вторых, ніфіга не буде. Це я вам говорю як людина, яка протягом восьми років знімала на російський ютуб, між прочим, так? Тобто я шарю про що кажу, там неможливо протиснутися. Це я говорив про ніші зайняті, так? У нас на ютубі сто днів вже зайнято. На російському Майнкрафт ютубі цих ніш взагалі немає не зайнятих. Вони всі зайняті. Тобто, що б вам не прийшло в голову, це вже хтось знімав і хтось в цьому преуспів. Там ви будете сидіти на ще більшому дні без переглядів. Це найбільша помилка, яку ви можете зробити. По-перше, ви будете лютим зрадником, придурком. Що, що, що вас вообще приваблює в російському ютубі? Там же, ну, придурки сидять одні. Що ви делаете, ребята? А по-друге, ви там все одно нічого не доб'єтесь, краще туди в натурі не лізьте. Знайдіть свою нішу на українському ютубі. Тут буде і попроще, і вас не будуть асоціювати з придурками. Да? А взагалі, чи стала ситуація на українському Майнкрафт Ютубі краще після десяти місяців з виходу відео Фюзена? Так, він робив відео на цю ж тему десять місяців назад. І тоді ситуація була, ну, конкретно плачевна. Прям все дуже було не круто. Краще б ми в таке не повертались. І що я можу вам сказати, насправді стало все Ощутимо краще, прям дуже добре стало. Тоді люди взагалі не восприймали інший контент, окрім ста днів і паразитування на війні. Всі дивились тільки це, а молоді канали загинались, тому що ніякої підтримки не отримували. Зараз же існує купа класних українських майнкрафт-каналів, так, які знімають якісний контент не сто днів і не паразитування на війні, які збирають непогані перегляди, звісно, вони не зрівнюються з переглядами на сто днів, але цього і не треба, це масовий контент, а у нас лютий андеграунд, ребята, але ми все одно нормально так збираємо. Тобто є канали, які знімають подібний до мене контент, до таких я можу віднести Лікада та ReTkon. Класно делають ребята, тим більше ReTkon ще в цьому відосі, він ще виск... вишка... вискажеться, блін, <laughs> слово попутав, ребята, сорі. Існують канали, не знаю, як це сказати, життєві, де ти просто сидиш, як тип щось розказує під вайбовий геймплейчик по типу Гедзя. Ну, всі ви знаєте Гедзя, Софтвінд, там всі діла. У нас, на диво, для мене особисто, я не очікував, що подібний контент у нас стане популярним. Є відео по ей ар джі по Майнкрафту, знову ж той самий ReTkon та Пігменич класно роблять, і тим більше контент такий, начебто нішевий, не для всіх, але класно збирає і видно, що це цікаво людям. Це я вам зараз накидав просто декілька таких каналів, щоб ви побачили, що існують люди, які знімають не сто днів, у яких нормальні перегляди, у яких якісні відео, у яких цікаво дивитись, і ви можете стати частиною цього ком'юніті. Ребята, давайте е, об'єднаємося і, і зробимо по кайфу. Круто. Поки що ось так я своє обговорив, а тепер ж давайте послухаємо, що ж скажуть наші многоуважаємі гості, популярні люди, великі люди, які піднімали і піднімають український Майнкрафт Ютуб з колен, а саме ReTkon та Фюзен. Вам слово, ребята!
Йоу, hello, привіт! З вами зараз той самий Фюзен, але на каналі Зєф. Мене сюди покликали як найкращого диванного експерта у сфері проблем Майнкрафт Ютубу. Так що сьогодні, не повірите, ми розглянемо це питання знову. Якщо ми вже згадуємо, як було, то чесно, це повна срака. На момент виходу мого відео, це майже рік назад, частіше всього панував контент, який паразитував на війні. Знімали різний дитячий контент і ваще багато різних пукікак. Однією з найголовніших проблем було те, що молодим каналам, які знімали щось реально якісне і молодіжне, було аж занадто тяжко розвиватись, і часто автори таких каналів просто кидали це діло. Глядачам не потрібні були цікаві відео, більшість все і так влаштовувало. Але саме цікаве, а чи змінило щось зараз? Український Майнкрафт Ютуб хоч і намагається розвиватись, але людей, які хотіли б цим займатися, ще досі замало. Я, звісно, не спорю, що з'явились нові круті молодіжні потужні контентмейкери. Такі, на щастя, реально є, але, як я сказав, їх не дуже багато. Та й саме головне, проблема не особо то в цьому, бо багато хто як дивився російський контент, так і продовжує це робити. Ну що, у підсумку можу сказати, що в українському Ютубу все-таки є шанси на розвиток і навіть непогані такі. Але це все залежить від вас, глядачів, і власне ютуберів. Ну а якщо ви хочете бути просто глядачем, то намагайтесь хоча б по максимуму просувати своїх улюблених авторів. Ставте там лайки, додивляйтесь відео до кінця, пишіть коментарі, підписуйтесь, ну короче, ви все самі зрозуміли. Мотивуйте нових і вже, так сказати, настоявшихся ютуберів. Ну і тоді, як то кажуть, заживем.
Hello, Барбаріски, короче, все, україномовного ютубу немає, він буде на самому дні і, короче, все, переходимо всі назад на російськомовний ютуб і бла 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 бла. Damn, що це чувак, конечно, намолов. Здорово легендам, я Roblox Чел, а де Face Reveal? Так от, легенда Зєфушка Біц вирішив мене запросити на feat, щоб я розповів свою думу про україномовний ютуб та його проблеми. Перед цим я, напевно, подивився половину відео про проблеми україномовного ютубу. І вже кожен другий обсмоктав цю тему, але я вирішив розповісти свою думку щодо цього. Так от, що я вважаю найголовнішою проблему україномовного ютубу і як її можна вирішити, бо да, цю проблему можна вирішити, оказується. І це не сто днів і не дитячий контент. Це мале різнобар'я контенту. Розумієте, через те, що україномовний ютуб тільки розвивається, в нас немає такої великої кількості контенту, щоб воно охоплювало великі маси. Через що здається, що сто днів знімають всі, хоча це далеко не так. Просто через те, що його знімають великі ютубери і він доволі наш і популярний, тому здається, що типу в нас він тільки знімається, хоча це зовсім не так. А про дитячий контент мені нема сенсу говорити, він є, був і завжди буде. Ви можете плакати, можете угорати, можете сміятися, можете хоч жалітися, він не зникне ніяким чином, ніколи. Тому що дитяча аудиторія набагато більше, і через це то можна зробити непогану лавешку. Але загалом, чи можна виправити якось цю проблему? Банально україномовному ютубу потрібно дати ще час, щоб почало з'являтися набагато більше різнобарвного контенту по Майнкрафту. Я вже помітив, що за ці три роки з'явилося купа різних потенційно та крутих людей, які знімають круто, цікаво та по-своєму особливо. Мають свій вайб, свою атмосферу, свою подачу. Також наостанок додам, що потрібно підтримувати своїх улюблених ютуберів, не обов'язково всіх, лише тих, які ви реально любите дивитись. Банально вподобайку, коментарем або якимось одноразовим донатом, а також допомагати та підказувати, як розвиватися новачкам, вказувати на їхні проблеми, як те виправити, як се виправити, як загалом можна потрібно прокачати свій контент. Він це зрозуміє і буде далі розвиватись. Так що ця штука залежить тільки від нас, і на це сто відсотків можна вплинути, щоб україномовний Майнкрафт Ютуб далі ріс і розвивався. На кінець попрошу лише підписатися на мій жорсткий channel, ну ви там поняли, да-да-да. Ну а я пішов сто днів бомбіть Москву в Роблоксі. Покакаєте вдома.
Якось так. В підсумку можу сказати. Будь ласка, підписники, глядачі, просто рандомні типи, які случайно сюди зайшли. Підтримуйте молоді канали. Їм потрібна підтримка. Вони побачать, що їх відео дивляться, їх лайкають, їх коментують, і вони зрозуміють, що, блін, можливо, я займаюся цим не зря. І колись, побачите, вони достигнуть таких висот, ви всі будете їх дивитись і будете говорити, а я олдяра так-то, я, блін, починав, я дивився за цим типом ще Коли він зародише був, між прочим, а зараз він ніфіга собі крутий парень. Тому, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канали, які вам цікаві, пишіть коментарі, щоб люди розуміли, що вони роблять це не зря і не переходили на російський ютуб, тому що це проблема, ребята, давайте в натурі не будемо таким займатися, це ідіотизм. Ну, а в цьому все. Пишіть, що ви гадаєте, які ще є проблеми у українського Майнкрафт Ютубу, чи можна їх якось виправити. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, на канал Фюзена, канал ReTkon, ставте нам лайки і коментуйте, то що ми теж так-то хайпурики ще молоді, нам ще є куди рости. Договорились? Ну а з вами був я, Зєфа. Б, Б.
My granny called, she said, Travi, you work too hard.